Тут цікава локація, мис Родоніт, є ресторанчик, пляжик, в принципі, море, пісочок, чистенька водичка, тут можна заїхати. А от якраз права частина Родоніт, там пляж не прибраний, там водорослі є, це кам'янистий такий от берег. От не так прикольно, жінці там не понравилось, тут подобається. В общем, якщо хто їде на Родоніт, на ліву частину, зверніть увагу, я думаю, буде краще тут з дітками.
Така особлива приємна атмосфера на краю землі. Самий кращий час для відпочинку – це червень місяць або вересень місяць. Менше людей, чистіше, гарніше, приємніше і саме головне, що дешевше, тому що в Сарандах самі Вльора відсотків на тридцять буде відпочинок дорожче, чим, наприклад, Північна Албанія. А кому будуть потрібні квартири і апартаменти, звертайтесь, я контакти дам в місті Шенджин.